Розбираємо запитання клієнтів. Які я маю мати обставини для того, щоб зменшити розмір стягуваних аліментів, оскільки я військовий і з мене стягують дуже великі кошти щомісячно? І да, дійсно це розповсюджене запитання, тому що на сьогоднішній момент навіть в судах підкреслюють, що справи про аліменти дуже актуальні, коли боржником є військовослужбовець. І слід зазначити, що якщо ви, наприклад, отримали важке поранення, якщо ви отримали групу інвалідності внаслідок проходження військової служби, або, наприклад, у вас є нова дружина з дитиною до 3 років вашою спільною, або у вас народилось ще додатково декілька дітей за весь час після подання так на аліменти тощо, або після того шлюбу, по якому стягуються аліменти. Якщо у вас є батьки, які потребують сторонньої допомоги за захворюваннями, так, мають певні потреби в регулярних оплат, лікування, лік тощо, то в даному випадку сукупності цих обставин може бути достатньо для того, щоб подати позовну заяву про зменшення розміру стягуваних аліментів. Але ви маєте розуміти, що новий розмір аліментів буде лише після рішення, а саме позитивного рішення. Отже, чим раніше ви займетеся цією справою, тим раніше ви будете сплачувати менше аліментів. І ми з цим можемо допомогти. Знайте це і захищайте свої права.